Коли чуємо зміна клімату, уявляємо танення льодовиків, спеки чи повені. Але це вже не тільки про природу. Це економічний і технологічний перелом хребта для ринку праці. Професії будуть змінюватися, зникати старі і з'являтися нові. Ми живемо з вами в переломну епоху, коли старий світ зникає, а новий ще формується. Раніше людина вчилася роками і професія на неї чекала. Тепер ще до випуску з університету вона може стати непотрібною. Цифровий світ змінює умови життя і професії. Але крім цього є клімат, який змінює і енергетику, а це фундамент економіки. Дефіцит традиційної електроенергії. Колись ми сприймали електрику як повітря, вона просто є. Але спека та екстремальна погода змінюють правила гри. Це вже не секрет, що спека знижує ефективність електростанцій. Теплові електростанції, вугілля, газ, АЕС потребують води для охолодження. У спеку вода тепліша або її мало. Відбувається зниження потужності або навіть зупинка. Наприклад, у Франції АЕС регулярно знижують виробництво влітку через перегріті річки. Відновлювана енергетика, сонячна, вітрова, залежить від погоди. Зміни клімату, нестабільні погодні умови дуже впливають на стрибки у виробництві енергії. А без якісного зберігання батареї, акумулятори – це проблема. Через спеку люди більше використовують кондиціонери, вентилятори, охолодження, а більше споживання призводить до пікових навантажень, які енергосистеми не завжди витримують. У дві тисячі двадцять третьому році, наприклад, у Техасі були масові відключення саме через таку ситуацію. Сильні бури, урагани, пожежі та повені пошкоджують ЛЕП, трансформатори, підстанції. У Каліфорнії часто вимикають світло превентивно під час пожеж, щоб уникнути загорянь від ЛЕП. Тобто ми бачимо, що електроенергія вже стає дефіцитом, і локально та тимчасово це вже відбувається. Влітку через спеки, пожежі, високий попит, а взимку через морози, шторми або слабкий вітер. Але що це означає для світу? Дефіцит електроенергії та кліматичні виклики змушують ринок праці рухатися у бік зелених технологій. Це точно створить нові професії і трансформує вже існуючі. Зараз вже всі розуміють, що саме зберігання енергії – ключ до енергетичної безпеки в умовах кліматичних змін. Мережі мають бути гнучкими, щоб швидко реагувати на коливання попиту і генерації. А для цього потрібні великі інвестиції в енергосистеми, батареї, нові технології. Логічно, що попит зростатиме швидше, ніж інфраструктура. Електрифікація транспорту, розвиток дата-центрів, особливо для штучного інтелекту, розумних будинків та заводів. Це означає, що до дві тисячі тридцятого року глобальний попит на електрику виросте приблизно до двадцяти відсотків. Зараз Трамп гальмує розвиток зеленої енергетики, тому що завжди мав міцні зв'язки з індустрією викопного палива. Ці галузі дають мільйони робочих місць у республіканських штатах та щедро фінансують компанії. Ми всі бачили, як він грає на настроях своїх виборців які часто скептично ставляться до кліматичних змін і вважають, що зелена енергетика – це дорого і нав'язано лібералами. Слоган «Америка спочатку» в його інтерпретації – це не залежати від китайських сонячних панелей та іноземних технологій. Інші країни – Є С, Китай, Індія – активно інвестують у зелену енергетику. Якщо США відстають, вони втрачають інноваційні ринки і технологічний потенціал. Але рано чи пізно світ буде змушений перейти на зелену енергетику. Запаси вугілля, нафти, газу обмежені і з часом стануть дорожчими та важкодоступними. Це робить викопне паливо економічно менш вигідним. Зараз їхній уряд, на жаль, уповільнює впровадження сонячних, вітрових та інших відновлюваних джерел, тому що має свої інтереси. А для нас це означає наступне – більше спалювання вугілля і газу. А через це викиди парникових газів ростуть, поглиблюючи зміну клімату, а з нею екстремальні погодні умови, які вже зараз провокують дефіцит електроенергії. І кліматична криза ще більше загострюватиметься. Коли зміниться політика про зменшення впливу на довкілля, а точніше, коли урядам захочеться грошей, а ресурси вже вичерпані, то зросте використання розумних технологій. Згодом збільшиться потреба в інженерах, техніках і менеджерах, які працюють із сонячною, вітровою, гідро та іншими чистими джерелами енергії. Компанії та домогосподарства будуть змушені оптимізувати споживання енергії. А це означає, що зросте попит на консультантів з енергозбереження, розробників зелених технологій та систем моніторингу. Урбаністи, екологи, інженери-водники, фахівці з управління природними ризиками – всі вони допомагатимуть містам і регіонам адаптуватися до нових умов – повені, посухи, екстремальні температури. Спеціалісти з переробки відходів, інженери з відновлювання екосистем, дизайнери циркулярної економіки отримають більше замовлень. Зміна клімату вже призводить до зростання захворюваності через екстремальні погодні умови, нові хвороби. Тому буде більше роботи для медиків, соціальних працівників і психологів. Міста, підприємства і навіть приватні будинки дедалі частіше матимуть власні сонячні панелі, батареї, міні-вітряки. Це зменшить залежність від великих мереж, але збільшить попит на інженерів і сервісників таких систем. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, до дві тисячі тридцятого року обсяг встановлених промислових батарей у світі може вирости в десять-п'ятнадцять разів. Але якщо інвестиції запізняться, перебої стануть нормою в пікові періоди. Найбільше ризикують країни з високою часткою гідро- та атомної енергетики, бо вони залежать від охолоджуючої води.
У майбутньому ризик періодичних і регіональних відключень зросте. Звісно, що світ повністю без електрики нам не загрожує, але світ, де світло моргає дедалі частіше, це цілком реальний сценарій. Є країни, які вже намагаються адаптуватися, наприклад, Німеччина. Йде масштабна перебудова. Частка зелених робочих місць зросла швидко, але сектор відчуває дефіцит кваліфікованих працівників і гальмує швидкість реалізації. Зараз дуже потрібні програми навчання і прискорена сертифікація. Тому, як бачимо, перехід на зелену енергетику – це не просто тренд, а необхідність для виживання і розвитку людства. І це точно сформує нові професії.